І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх поганий у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави пов'яли хрестом. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам, братам своїм поганим останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може, так і сталось, якби не осталось і сліду панського в Україні.